Зараз на розіграш штрафного від ДЮСШ Окни після тайм-ауту, який брав тренерський штаб цієї команди. Дудник розігрує зараз із Кручинським, пробиває Кручинський, але не влучає. І хоче такий йде пас на Мельника, Мельник далі прострілює, зараз не забиває у цьому епізоді Сокіл, тобто стійка рятує ворота ДЮСШ Окни, Клепацький тут пробивав. Що тут пенальті ставлять зараз арбітри? І забиває зараз Хучова, стає у нас рахунок один нуль на користь Сокола. І Сергій, зараз Дудник на м'ячі, Дудник зараз обігрується з Кручинським. Кручинський не був готовий до цього пасу, зрештою. А зараз повертає м'яч до Дудника, Дудник на м'ячі залишається, Дудник пробиває, зараз Дудник хрестовина! Пенальті від Каркаса, виріб підшлітає ворота! Несподіваний удар зараз був від Дудника, і зрештою зараз, можливо, ще й зараз Сокіл спробує під кінець першого тайму забити п'ятьох. Зараз Помаринський давав передачу, передачу, помилився він. І ще один удар зараз забиває у нас Мельник! За три секунди до кінця цього першого тайму Мельник забиває! Ну і це явно ворота. Помаринський, пас на Хучова. Хоча знову тут на Клепацького дає, пробиває Клепацький, і відбиває зараз цей м'яч невдало, знову таки Лялін, знову таки невдала гра Ляліна призводить до голу. Згадайте кінець першого тайму, коли забив Мельник. Отже, дивимось. Такий розіграш Дудника на Гармацького, пробиває Гармацький, але... Ну а чому зараз час зупинений, шановний пане хронометрист? Ось зараз тільки сирена пролунала, там вже навіть не пів секунди, а навіть трохи більше пройшло.